Добрий день.
Доброго дня.
Пане президенте, хотілося б знати, чи справді операція на Курщині зірвала енергетичні переговори в Катарі, як про це писали західні ЗМІ? І чи буде Україна наполягати далі на цих переговорах? І вони, до речі, писали, що там мала бути вже Росія на цих переговорах, аби домовитися зупинити обстріли енергетичних об'єктів.
Не пов'язані абсолютно речі. Курська операція — зустріч в Катарі. Курська операція не пов'язана з жодним з пунктів формули миру. Чи пов'язана Курська операція з самітом миру, з другим? Так, бо Курська операція є одним із пунктів плану перемоги України. Хочеться бути знов-таки послідовним, відповім вам на все, а потім перейдемо до інших моментів. Просто дуже багато всього пишуть. І іноді це не дуже допомагає, те, що ви сказали, про що було написано. Чому? Тому що це зовсім не пов'язані речі. Курська операція має і мала абсолютно інші цілі. Абсолютно інші цілі, ніж зустріч по енергетиці з колегами. Енергетика дуже важлива, але важливо закінчити війну. А Курська операція – один з етапів цього процесу. Вона не зірвалася, вона була проведена в форматі онлайн.
Так, будь ласка, АРД, Німеччина.
Дякую. Пане президенте, ситуація в Донецькій області є складною, дуже складною для України. Багато людей в Німеччині, а також в Україні не до кінця розуміють, чому за цих складних обставин ви вирішили провести операцію у Курській області замість того, щоб підсилити східний напрямок. Чи не могли б ви прояснити ваші стратегічні цілі? Дякую.
Зможу, але не все. Не розуміють люди деякі і не знають, і добре, інакше у нас би нічого не вийшло на Курщині. Тому дуже важливо, що вузьке коло людей знало про цю операцію, і тому в операції є успіх. Безумовно, є цілі, які я можу сказати, і, безумовно, є цілі дуже важливі, про які я не можу сказати. Курська операція, вона, кілька речей принесла. Передусім, окупація Харківщини зупинена. Ми мали інформацію щодо створення буферних зон на Харківщині, а потім на півночі. Не знали конкретик, але розуміли, що Сумщина, Чернігівщина, ось що може бути в планах. Те, що ми отримували від нашої розвідки і від, до речі, розвідок партнерів, що стосується руху військ Російської Федерації, як це може бути, тощо. Послідовність бажання цих, скажімо так, як вони називали в Кремлі, буферних зон, нам була невідома, чітка послідовність, але ми розуміли, що це може бути. Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини і не окупації Чернігівщини. Мало того, розбила велику кількість військ. Я не знаю, чи комунікував сьогодні главком щодо кількості ворога. Я думаю, що не комунікував деталі. Ну, напевно, ще рано про це говорити. Розбила серйозне угруповання, велику кількість військ. Що стосується Донеччини, ви повинні зрозуміти, що це їх стратегічна ціль. І сьогодні пересування після Курської операції, до речі, з Харківщини і з Запорізького напрямку, ми вже по факту відбулося. Чи буде далі, залежить від нас, скільки ми будемо успішно продовжувати Курську операцію. І це дуже важливий момент. А те, що вони поки що не забирають війська з Донеччини, зрозуміло, там найпідготовленіші їх війська, і це їх стратегічний напрямок, бо вони дуже хочуть окупувати нашу Донеччину. Ця ціль їх не змінилась з початку війни, я б навіть сказав, з Великої війни, з початку 2014 року ці цілі вже були. Але зараз ці цілі не змінені, їх цікавить повна окупація Донбасу, українського Донбасу. <clears throat> Не вийде, і ми над цим працюємо. Курщина, як я вам сказав, входить в наш план, план перемоги України. Може, це звучить для когось амбітно, але план – це для нас дуже важливий план. Я деякі речі, напевно, щось можу сказати, не впевнений, що все. Один із напрямків, де частина якого вже зроблена, це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. І четвертий напрямок економічний, про все це детально говорити не буду. План підготовлений. Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану, дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. Чи будемо ми вільні в використанні тим, що там буде в цьому плані, або ні. І так як трішечки все затримується в житті, то я думаю, в вересні представлю цей план йому на зустрічі. І думаю, що якимось чином буде правильно передати цей план як Камалі Харріс, так і Трампу, Дональду Трампу, тому що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, а виконати цей план дуже хочеться.